Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 12, вірші з 10 по 19. Темже благоволю в немощах, в досаждениих, в бедах, во изгнаниих, в теснотах по Христе. Егда бо немощствую, тогда силен есмь. Бых несмыслен хваляся, вы мя понудисте. Аз бо должен бех от вас хвалим бывати, ничимже бо лишихся первейших апостол, аще и ничтоже есмь. Знамения бо апостолова содеяшася в вас во всяцем терпении, в знамениих и чудесех и силах. Что бо есть, егоже лишистеся паче прочих церквей? Разве точию, яко аз сам не стужих вам? Дадите мене правду сию. Се третие готов есмь приити к вам, и не стужу вам, не ищу бо ваших, но вас. Не должно бо суть чада родителем снискати имения, но родители чадом. Аз же в сладость иждиву и иждивен буду по душах ваших, аще и излише вас любя, меньше любим есмь. Буди же аз не отягчих вас, но коварен сый лестию вас приях. Еда коим от посланных к вам лихоимствовах вас? Умолих Тита и с ним послах брата, еда лихоимствова чим вас Тит, не темже ли духом ходихома, не теми же ли стопами? Паки ли мните, яко ответ вам творим, пред Богом о Христе глаголем, вся же, возлюбленнии, о вашем созидании и утверждении. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Хвалячися, я став нерозумний, до того мене ви примусили, бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоч я й ніщо. А ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні, у знаменах і чудах та в силах. Що бо є, що ним ви понизилися більше від інших церков? Хіба те, що я сам тягарем вам не був? Даруйте мені цю провину.
Ось утретє готовий прийти я до вас, і не буду для вас тягарем, не шукаю бо вашого я, тільки вас. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Я ж з охотою витрачуся й себе витрачу за душі ваші. Хоч що більше люблю вас, то менше я люблений. Та нехай буде так, тягара я на вас не поклав, але, бувши хитрий, я лукавством від вас брав. Чи я використовував вас через когось із тих, кого до вас посилав? Ублагав я був Тита і з ним послав брата. Чи Тит використав вас чим? Хіба ми ходили не в одному дусі? Хіба не одними стопами? Чи ви знову не думаєте, що виправдовуємось перед вами? Перед Богом у Христі ми говоримо, а все, любі, на вашу будову.